Сьогодні ми зустрічаємось з заступником директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Світланою Чернецькою, аби поговорити про ту аномальну спеку, яка у нас зараз існує, і що робити в тих випадках, коли людина втрачає свідомість, коли людині погано стає просто на вулиці. Доброго дня.
Доброго дня. Я хочу звернутися сьогодні ко всім мешканцям громади. Да, в нас зараз аномальна спека, але вона виснажує нас, людей, і морально, і фізично. Але ну, це не перша спека, мабуть, в нашому житті, вона буде циклічно повторюватися, і нам треба пристосуватись до життя в таких умовах і продовжувати жити. Ну, перш за все, я хочу попередити всіх, що, що перебування на відкритому повітрі, на сонці в такі часи, як з одинадцятої до сімнадцятої, воно категорично заборонене. Людина може виходити на сонце в, ну, в крайній необхідності. Коли людина перебуває на відкритому повітрі, на відкритому сонці, вона перш за все повинна бути одягнута в натуральну одежу. Одежа повинна бути вільна, вона не повинна стискати людину, вона повинна бути білого кольору або ж світлих кольорів. І, ну, бажано, щоб людина одягала сонцезахисні окуляри, а також якийсь капелюшок, шляпку, хустинку теж світлого кольору. Бажано, щоб була вона крислата з великими полями. По-друге, під час таки, такої спеки все одно нам треба провітрювати приміщення, але ми його повинні провітрювати вночі, в ранішні часи і в пізні вечірні часи.
Такі спекотні дні, скільки людина повинна випивати води чи будь-якої рідини для того, щоб почувати себе добре?
Стосовно вживання рідини, бажано, щоб під час такої спеки людина фізіологічно десь вживала два літра води. Вода, вода яка? Перш за все, не можна вживати алкогольні напої, перш за все, не можна вживати газовані напої, солодкі напої. Це звичайна вода, вона може бути трохи підсолена, це може бути мінеральна вода, але вона повинна бути без газу. Це може бути сік натуральний, компот з ягід, але не дуже солоний, морс. Так, цю воду треба вживати, не взяти там пляшку і випити за раз літр води. Треба вживати е, маленькими ковтками і дрібно, дрібно вживати.
Як же потрібно правильно харчуватися в таку спеку?
Стосовно їжі, в такі дні не треба вживати калорійну піщу. Потреба в калорійній піщі більше в інші пору року, зимою, восени, осінню. А літом калорійність можна знижувати, загальний калораж, Їжі можна зменшувати десь до п'яти відсотків. Тому їжа – це кисломолочні продукти, це овочі, фрукти, ягоди, це яйця, але це не м'ясні вироби, це не рибні вироби, це категорично заборонена кондитерська випічка вся з кремами, з различними мусами. Тому що, по-перше, літку, влітку ми спостерігаємо завжди підйом ну, різних кишкових захворювань. Тому ще наполягаю на тому, щоб ми часто мили руки, пили воду тільки з перевірених істочників, бутильовану воду. І по ягоди, фрукти, всю зелень дуже багато разів добре мили під проточною водою.
Як же повинні вести себе люди, в яких є хронічні захворювання, адже вони найбільше страждають від цієї спеки?
Дякую. Так, дійсно, від літа. Всі чекаємо літа, але всі дуже страждаємо від цієї спекоти. Люди, які мають хронічні захворювання, насамперед захворювання серцево-судинної системи, легеневої системи. І діти до трьох років, вони найбільше підтверджені, підвержені впливу цього сонця. Перше за все, люди похилого віку не повинні їздити в громадському транспорті з одинадцятої до сімнадцятої, бо там дуже жарко, спекотно і вони не витримують цієї поїздки. По-перше, вони повинні гуляти пізно вечором, рано вранці на вулиці. Це особливо. Вони повинні приймати всі ліки, які рекомендував їм лікуючий лікар, сімейний лікар. Вони повинні вживати рідину з врахуванням того, чи із яку кількість рідини їм рекомендував їх сімейний лікар, бо дуже велика кількість рідини для них теж шкідлива. Люди, і ще особливу увагу треба приділяти людям, які в цей час проходять курс хіміотерапевтичного лікування. Вони лічаться від онкологічних захворювань, або ті люди, які зараз лікують якийсь запальний процес і вживають антибактеріальну терапію. Цим людям категорично заборонено перебувати на сонці. Категорично. Далі хочу звернути увагу батьків на те, щоб коли вони роблять якісь поїздки свої зі своїми дітьми, щоб вони ні в якому разі не залишали в припаркованих машинах на стоянці, в закритій машині дітей своїх. Бо це для дітей, ну, опасно, це дуже велика небезпека.
Е, Скажіть, будь ласка, яка може бути невідкладна допомога при тепловому ударі?
Ну, це звичайна допомога, яку може надати кожна людина. Якщо ви бачите, що людини на вулиці, або десь в такому душному приміщенні погано, перш за все, треба цю людину допомогти їй вийти або винести її на свіже повітря і десь в тінь.
де є поток повітря свіжого, вітерець якийсь можливо. По-друге, треба з цієї людини зняти одяг, який стіснює її, не дає правильно дихати і який, ну, заважає охолодженню людини. Треба обмити обличчя людини холодною водою, прохолодною водою. Треба на голову покласти холод... рушник зволожений, треба дати попити людині, добре дати якийсь м'який м'ятний льодяник, воно освіжає так якось повітря людини від м'ятного льодяника або якоїсь м'ятної конфети, або якоїсь там корвалтаба, корвалмента, якісь крапель, які, ну, в своєму складі мають м'яту, і людині стає покраще. Після цього, якщо людині не стає краще, після цих ваших дій, треба визвати швидку допомогу. Шановні мешканці громади, користуючись такою нагодою, що я виступаю перед вами, я хочу звернути вашу увагу про деякі зміни в роботі лікарів сімейної медицини, лікарів спеціалізованої медичної допомоги. І тому обов'язково, коли ви звертаєтесь на прийом до сімейного лікаря, до лікаря спеціалізованої медичної допомоги, завжди при собі мати паспорт, ідентифікаційний код і телефон з діючим номером.
Звичайно, літо – це одна з найкращих пір року, які всі ми очікуємо з великим нетерпінням, але, на жаль, буває така аномальна спека, яку всім важко пережити. Та завдяки рекомендаціям нашого лікаря ви все ж таки зможете і відпочивати, і насолоджуватись літом. А я нагадую, з нами була заступник директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Світлана Чернецька. Дякую.
Все, дякую.